І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombies Fusion мода версія 2.3.1. І з вами продовжуємо грати цю суперську мега суперенську гру. Як ви пам'ятаєте, ми там закінчили рівень, як завжди, там його на easy пройшли. Так, у нас є таке. І виходить. Є таке, є таке, є таке. Давай спробуємо. Чи ні? Цього разу. Добре, давайте спробуємо це. Ну воно однакове, но все одно. Хоча б спробуємо. То не пробує, то і не пробує. Угу. Так що пробуйте. Робимо, мабуть, так. Ну, навіть не мабуть, а так. Слухайте, я маю даже навіть хороший план. Прям дуже хороший. Якщо не занадто хороший. Так, взяв, взяв, взяв. Ну, бо якщо я щось не візьму, буде тяжело контритися. Так, робимо. Дуже швидко все робимо. Нам треба багато сонця. Так. І це прийдеться прихлопнути. Так, робимо. Ай-яй-яй. Чорт. А вони, блін, проблемні. Просто забув про них. Давай. Так, робимо.
Так. Їх багато. Дуже. Так. Не можна їсти мої кольчики. Якщо я не дозволю. Їх взагалі краще не їсти. Бо вони це не люблять. Повірте мені. Краще не ризикувати. Бо я тут. Так, прийдеться поки використати. Так. Робимо. У мене просто є плани на цих. А, ой. Так. А, це погано. Не щоб якийсь грибочок спасти, врятувати. О. Так, постачання сонця поки таке. Не, це не дуже. І все гладко йде у мене. Ні, ну, завод грибочків працює. Як швейцарські годинники. А як робити ці металеві? Я просто забув якось. Знаєте, оці металеві маленькі грибочки? А там, може, треба горохостріл. Блін, тоді не вийде. А хотів, щоб вийшло так прикольно. А, тоді це безполезна, якщо чесно, штука. Якщо такі діла, ребята. Так. Так робимо.
Угу. Так робимо. Треба слідкувати за усіма лініями, бо, знаєте, може статися не дуже хороше діло. Тому це Майкл Джексон, можеш ти помовчати, ти зараз не в темку вообще. Ай-яй-яй. Я забув взагалі про них. А я забув взагалі про них. А я забув взагалі про них. Так, люди, невеличка відставочка, бо я забув про найбільше зло, яке тут є. Ну, Майкл Джексон теж це зло, но це теж зло таке зле. І не дуже хороше. Так, ну поки ми не можемо їх робити, що треба, я буду переносити, де він йде. Цей, або буду просто ставити ці горішки багато. Мабуть, ставити багато горішків, але ж мені треба і другу лінію льодових заставляти. Нема поки. Ну, в мене все зараз грає поки на руку. Це поки. Поки. Мабуть, ще одну лінію робимо. О, грибів. Так, бачу. Зразу. Так. Так, добре. Поки все нормі. Так. Приглохнуть. Деякий час хоча б. Та я вже подумав, та. Треба перезаряджати час від часу його. А то зараз ще приглохнуть і все.
Так, поки все нормі, поки я оце все контролюю. Якщо так можна назвати це. Так, добре, на тій лінії, які треба. Він йде. Пішов точніше. Ой-ой-ой. Так, а тут вже проблемочка. Фу, встиг, встиг. Ах. Так. Так, Майкл Джексон, не мешай. Бо ти серйозно мішаєш, я дуже жорстко. Ой. Так, робимо. Так, ну поки у мене все добре. І найголовніше в цьому слові поки. Так, ставимо. Так, ставимо. Все, ти мішаєш. Ой-ой-ой. А, добре. Трохи ламаються мої стіночки. Хіль, хіль, молодець. Поки нічого не треба. Угу. Не прикольно таку штуку пуляє, але для нас це поки що не підходить.
Так, вовремя все вийшло. Я навіть не знаю, на що я ще вибрав, бо я майже і ними не користуюсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я же... Іноді ці молотки просто не працюють, із-за цього просто це все ускладнює дуже сильно. Усе і дуже, і дуже сильно ускладнює. Ах ти ж, точно, можна же таке зробити. Так, добре. Навіть забув про це. Блін, це би мені врятувало життя, серйозно. Ну так, нормально врятувало. Щоб я раніше це знав. Цю штуку. Давайте чело просто, ну нормально. Ай, боже, вишні. Взрывы повсюду. Як війна. Не, ну, якщо так подумати, то серйозна війна. Капець їх скільки. Так, поки все добре йде. Усе тримається. На кожну волну, короче, я хочу ядерний гриб пускати, бо він серйозно мені облегчить життя. Так, добре. Ну і от майже оборона усього просто на екран. Трохи не там, да. Ні, ну, в принципі, я от оцих залишив спеціально тих, які надально стріляють. Ох ти ж, вони гриб мій знесли, але все одно. Я шипи не хочу. У мене і так оборона мощна. Тут тільки поправлять трохи і все. Ну, типу, і так можна волну, типу, вигравати. Я буду цей супергриб на кінець. Добре, чел. Ти заслужив на це.
У мене от замітьте, над кожним відео завжди, знаєте що? Над кожним відео, коротше, я завжди роблю отаку от круту оборону, і тут 50 на 50. Або її прорвуть якось, і я програю на останній волні, або ж я пройду на ізічах. Ну, відчуття такі зараз, що я на ізічах пройду. Прям дуже сильні. Так, ну можна подхилить. Подхиливать трохи цих челов. А так, в принципі, можна і не робити ніякої хілки. Бо і так вона якось вообще на ізічах проходиться. Ну, це мені подобається. Хочу трохи зробити так. Зараз фінальний раунд буде. Чел хочу подхилити. Ну, щоб виглядав такий веселенький. Надо веселенькому жити. У мене просто така штука, один, типу, гіпнотизує, я не зробив два таких, бо я одного зробив так, бо він вблизі жорстко буде бити, і вдалі жорстко б'є. І там він би загіпнотизував, оці би стріляють, пронзають і заморожують. Зараз ще одна, о, предостання волна. А вот эти, як я сказав, пуляють і, типу, заморожують, і якби підривають їх. Але і крафт трохи дорогенький. Ну, у мене вже 13 тисяч сонь, мені можна. І двойні золоті стіночки. Це проти Майкла Джексона, бо якщо там якось вони зареспавняться, то вони зможуть, там ще одна, типу, буде стіна. І тим більше, на всяк випадок, ще одна стіна, знаєте, щоб ну, так точно не прорвалося. І цей тиква вишнева, щоб ці зомбі з вишні не змогли підірвати. Це якраз краще, ніж просто горішок цей червоний, бо коли вони пуляють, типа, дуже часто вони ламають його, так що приходиться його міняти, а це, ну, якось найбільший і найкращий варіант, бо горіх довго перезаряджається і все це діло. Але це, як для мене, найкращий варіант. А! Звісно, не встиг і не зміг. І невже я переможу? Давай, давай. Я навіть не буду використовувати. І. Так! Так! Добре.
Піддавився добре. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкоси під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати отакі от круті мої проходження. І написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!